Всім привіт! Сьогодні я хотів би разом з вами повичищати від кроликів. Деяких тут вже так трохи грязнувато, вже можна було повичищати. Покажу вам. Ось дивіться, які кролики, таке підросло трохи. Але все одно щось поганувато росте. Таке ось, подивіться. Так, давайте зараз почнемо. Чим я вичищаю? Вичищаю, ось беру таку сапку і вичищаємо. Давайте почнемо з цієї кролички. Треба вичистити в цієї кролички, в кролика і в цього кроленятка. В остальних вроді би, вроді би чисто. Потім підстелимо соломки і все. Такий сьогодні план. Давайте цю кроличку пустимо до кролика, до самця, так як її треба спарувати. Можливо, ще спаруємо. Але вона якась така цікава, що взагалі не хоче спаровуватись. Так, і пускаємо сюди. Дивимося, що там, як. А, ну щось вона сьогодні така активна, можливо. І спарується. Так, вичищаю я ось таке, такий ящичок собі удобненько взяв, чик-чик і викинув на гній. Так, беремо сапку і починаємо вичищати. Важкого тут нічого немає, все швиденько, все хорошо виходить. Так. Просто добиратись трошки неудобно. Ось так от. Давненько я вже не вичищав цих кроликів, вже від них давно не, від... не вичищалося. Але бачу, що вже пора. Ось так от. Я кроликам солому, сіно не часто даю, я казав, там раз в три дні даю, і як ви бачите, що так то її багато і немає. Так, якщо подивитися, то трошки є, але в більшості все виїдають кролики. Так як якщо дуже часто даєш, то вони притоптують тільки і все. Отак і хороший перегній буде, і кролики з'їдають всю солому і не так багато тратиться її. Так, що тут кроличка? Кроличка сидить, як завжди, не хоче вона щось даватись кролику. Дивіться, скільки. Ну, якраз буде, я думаю, ящичок той і все. Ну, воно вроді кажеться, що небагато, а тако, якщо вичистити там з десять кліток, то і трохи часу займає.
<laughs> Ну, я вичищаю, я не знаю, тут вичищалося вже дуже-дуже давно з цієї кролички. Десь зо три місяці не вичищалось. Ну, як ви бачите, то не дуже так ще багато. Сенсу часто вичищати не бачу, так як в них чистенько, сухенько, все класно. Це вже просто, що великий слой, то думаю, що пора вже вичистити. Навіть знімаю відео, і то якось на, на відео негарно. Картинка некрасива. То думаю, пора вже, настав час. І так само, коли багато довго не вичищаєш, то воно все одно перегниває, і коли зима, то виділяє тепло і кролику тепліше. Теж це плюс. Просто зверху кидається солома і все. Класно получається. Ну, ось і все. Зайняло в мене це не більше п'яти хвилин. Десь п'ять минуток пішло на це все, і клітка чистенька. Потім ще зараз тут вичистю, в цього кролика вичистю. Чи навіть цього я не знаю, стоїть, бо бачу, що в нього так є трохи соломки. Навіть цього, напевно, не буду вичищати. В цього вичистю, бо тут же таке нормальний такий слой, притоптаний аж. Потім принесу соломки і все. Роздам кроликам і все, і більше такого нічого не треба. Ось скільки вийшло з однієї клітки. Давайте зараз підемо, викинемо на гний. От і все. В однієї кролички чистенько все вичистено. Ідемте далі вичищати в остальних кроликів. Так, беремо, забираємо кролика. Таке воно класне, <laughs> якесь підросло трохи, то прикольно. Таке. Але щось я бачу, що якщо кролики зведені, там дві породи, це Каліфорнія і строкач, то якісь вони довго дуже ростуть. Я замітив, що французький баран так само було, у мене кролики довго росли. І цей так само.
Тому не знаю, що так, але чогось так виходить, що коли дві породи зведених, то вони щось довго ростуть. Тут же такий слой побільший і помокріше тут них. Да, тут трохи побільше буде. А може це мені так кажеться, що воно просто втоптане сильніше. Тут же аж треба вгонити нормальну сапку. Ого! Ну кажеться, що я не багато, а так, якщо подивитися, то тут нормально. Перегною. Вже такий аж перегній. Так, ну що, повичищав вже і всього вичистив. Така ось красота тут робиться. Тепер беремо, соломку приніс, ось тюк соломи. І беремо всім кроликам роздаємо. І ще одну погану новину хотів розказати. Цей кролик, що тут був, французький баран, такий був красивий кролик, загинув. Я замічав, що він щось поганувато їв, але думав, можливо, можливо, у нього линька, і за цього, бо він такий був, трохи підлиняв. Але загинув, ну, я не розстраюсь чого, тому що е, я казав, що хочу його бити, але якось бити його було жалко, так як такий класний кролик. Не хотілося якось його бити, чекав, тримав, тримав, і він загинув сам. Ну, ось таке. Давайте роздаємо соломку. І все. І сьогодні все. Ще водички дам, бо бачу, вже теж немає. Сьогодні приніс соломки, чого так, як на постілку соломка краще кроликам, чим сіно. Так як вона міленька, така хороша. І кроликам нормально. Роздаю всім, не тільки цим, що вичистив, так як вже теж в цих маловато, вже поз'їдали трохи її, то пороздаю всім, то й все.
Так, ну що, я буду дороздавати кроликам, остальним зараз дороздаю, так як трохи довге відео получиться. Ну, коротше що, повичищав я в цих кроликів вдвох, так як в остальних ще більш-менш чисто. Ну що, будемо завершувати вже відео, вже дороздаю соломку, та й все. На цьому все, всім пока, до нових зустрічей.